Сьогодні ми проводимо ремонтні роботи по першому маршруту на ділянці від вулиці Степана Бандери до вулиці Мостової. На цій ділянці буде замінено понад 500 метрів колії, а також встановлені нові переїзди з автомобільним шляхом у залізобетонній шпалі та у звичайній трамвайній шпалі на пішохідних доріжках. Цей проект у нас він йде в рамках флагманського пілотного проекту Олени Зеленської «Рух без обмежень». Тобто ми готуємо наше місто для зустрічі з першими низькопідлоговими трамваями, які пристосовані повністю для всіх інклюзивних верств населення. Саме ця ділянка вона буде виконуватись протягом одного місяця, потім перейдуть на наступні ділянки. Також зараз в центральній частині міста на вулиці Короленка, на вулиці Центральній проходять інші роботи, тобто трамвайний маршрут номер 1 зараз не працює в звичайному режимі. Тому зараз будемо намагатися якомога швидше зробити всі проблемні ділянки, для того, щоб вже на кінці цього року ми отримали перший низькопідлоговий трамвай і змогли запустити його по першому маршруту.
Сьогодні проводимо демонтаж колії та укладку від вулиці Степана Бандери до вулиці Мостова по проспекту Дмитра Яворницького. Тут була прокладена колія на рейках Р-65 та на дерев'яних шпалах. А ми укладаємо на даний момент на залізобетонних шпалах та рейкою Р-62 Р1.